Привіт-привіт усім! Мене звуть Тетяна. Сьогоднішній розклад у нас буде присвячений такій темі, як прогноз на найближчі 5 днів. Що ж з вами такого яскравого, такого вагомого відбудеться в найближчі 5 днів? Що ж, давайте подивимося вашу сигніфікацію. Як завжди, зосередьтеся, будь ласка, на собі, сконцентруйте, будь ласка, бачите, карти вже вилітають. Сконцентруйтеся, будь ласка, на своїй зовнішності, на своєму імені. Уявіть себе добряче, відчуйте. Ми подивимося, в яких ви сьогодні енергіях до нас завітали. Що ж, дуже цікаво розпочинається. Ага, одразу вийшли. Так. Складні енергії достатньо. Ви у нас вийшли як королева пентаклів. Жінка, ви можете бути по цій, звичайно, карті, так, заміжня, або ж можете нести за когось відповідальність, можете мати власний бізнес. Також по цій карті ви можете бути земної стихії, так, але це не є обов'язково. Тобто ви можете просто на даний період часу проявляти дуже активно саме земну таку стихію, да? От така приземленість, реалістичність, матеріальність, так? Ви можете зараз бути прям зосереджені на якихось матеріальних справах, на справах по дому, так? Сімейних якихось справах, справах фінансів. Що ще вам можу сказати? Королева Пентаклів – це така жінка, яка, знаєте, вона просто, їй необхідно знати прогноз на декілька кроків вперед. Тобто їй необхідно знати, тому що їй потрібно знати, на що опиратися. Вона повинна бути підготовлена до будь-яких змін, до будь-яких подій. Вона повинна бути на поготові, розумієте? Така от вона жінка, серйозна, відповідальна, тобто на вас, як я розумію, ну це ж ви вийшли у нас, так? На вас можна легко покластися. Є один нюанс в тому, що ви постійно берете на себе дуже багато всього, так? Тобто зайвих справ. Вам легше зробити самостійно, аніж розраховувати на когось. Також ви можете бути перфекціоністом, так, але в плані того, що ви виконуєте це. Тобто у вас немає такої мульки, да, що от просто треба, щоб було гарно. Вам потрібно, щоб ви гарно зробили, щоб ви добре зробили, щоб ви, знаєте, якісно. У вас взагалі якість – це одне із найголовніших, да, таких якостей в житті.
Що ще можу сказати по вас? По вас, по вас, по вас. Про вас. Ну, ті карти, які вийшли біля вас, це, звичайно, знаєте, в мене таке враження. Я чому зосередилася на вашій характеристиці, мені так не хочеться братися до цих карт, тому що, ну, складні карти. Карта відлюдника і карта місяця. Таке враження, наче ви поринули просто в себе, да, в глибину себе, шукаєте там відповідей на якісь запитання, шукаєте виходу з якоїсь ситуації, але все безнадійно. Тобто тут такий момент, що ви можете навіть бути в такому депресивному стані, дехто з вас взагалі дійсно може бути в справжній депресії. Немає у вас ясності, ви все в пошуках якогось виходу, ви все в пошуках чогось, да, якоїсь відповіді, але по карті місяць все поки що даремно, тому що, знаєте, таке враження, наче ви гуляєте в пітьмі, просто в такій темряві, де не видно нічого, і тут можуть бути страхи навіть на фоні того, що ви не можете розібратися в чомусь. <clears throat> Ще може бути, звичайно, для декого з вас може програтися, що ви на даний момент достатньо ізольовані від людства, намагаєтеся більше часу проводити на самоті, або ж у вас так складаються обставини, що ви, ну, проводите час на самоті дуже багато, і на фоні цього вас можуть обговорювати, тобто казати, от, що, віддалилася, зазналася, от там ще щось, от там, може, в неї щось сталося, да, і починають придумувати свої варіанти. Ну, коротше, ви розумієте, тобто це тявкає, да, як оці от собаки тут тявкають у вас за спиною, навіть гляньте, за вашою спиною. І тут за вашою спиною, і тут за вашою спиною. Дуже багато є обговорень, дуже багато є заздрощів, дуже багато є інтрижок якихось, брехні навколо вас багато. Ну, тобто такий, знаєте, момент, от один в полі воїн. У мене от враження, що от саме вас так на даний момент можна описати. Ну, складний дуже стан, тому що не бачу я у вас на даний момент якогось такого, знаєте, орієнтира, маячка, на який ви можете піти. Ви намагаєтесь, да, тобто ви самі являєтесь собі цим маячком, але, ну, складно, складно. Зараз складний у вас дуже шлях. Дехто з вас взагалі може знаходитися дуже далеко від дому на теперішній момент, тому що відлюдник, що місяць говорить про відстань, так? І тому у вас може бути неясність стосовно чогось або когось. Ну, є страхи. Чомусь у вас, знаєте, такий тривожний достатньо стан. Навіть, ну, тут мені не пояснюється, чому. Ну, така була сигніфікація, так мені вирішили сказати. Я вас отут так залишу. Добре, добре. Цікаво, звичайно, тому що, ну, дуже складний стан. Знаєте, такий, коли ви... Але я вам скажу, є тут, звичайно, свої плюси, тому що по відлюднику ви Знаходите, знаєте, зараз отримуєте якийсь певний досвід, навики, якісь вміння, тобто мудрості якоїсь набираєтеся. Чітко виражений у вас страх самотності. От саме страх самотності. Тобто вам от приходиться бути зараз одній, да, або там, ну, якісь умови так склалися. Але у вас просто чітко виражений страх самотності. Тому що от коли ви одна, вам, ну, ви губитеся, ви не розумієте, що, куди, для чого і навіщо. Давайте подивимося, що вас очікує <clears throat> найближчі 5 днів, протягом 5 днів, які такі найяскравіші події, які вам потрібно знати. Може, взагалі нічого такого не буде, так? Буде все стабільно. Зараз ми глянемо. Що ж, так. Ой, так, рицар жезлів. Лицар жезлів. Тут може бути якась поїздка у когось. Поїздка, або ви поїдете кудись, причому це може бути якась дуже бажана поїздка, так? Або до вас може хтось приїхати, ви цієї поїздки дуже чекали. Що тут у нас? Сімка чаш. Так, таке враження, наче ви мріяли про це. Ви мріяли, ви бажали, ви прям фантазували це, уявляли не раз. Або поїздка, так, або лицар мечів. А ну зараз уточню. Так, це може бути не обов'язково сама поїздка, це може бути рух. Знаєте, такий товчок, такий, як би це навіть сказати, прорив якийсь в певній сфері, так, вашого життя. Ну і для когось дійсно це може бути щось пов'язано з автомобілем або поїздкою, ну, транспортом або поїздкою. Ви, причому, це уявляли дуже довго, ви про це думали, ви собі це планували в якійсь мірі, так, але в певний термін часу у вас не було можливостей зробити це, так? І знову ж таки карта Двійка Пентаклів говорить у нас про якесь пересування, про якусь поїздку, так? З чим це пов'язано? З чим це пов'язано? Ну, таки подорож, вісімка чаш. Скоріше за все, для більшості з вас, я бачила, що ви тут на відстані десь знаходитеся. Скоріше за все, тут може програтися саме подорож кудись. Ну, прям для мінімуму глядачів це може стосуватись не поїздки, а просто прориву в певній сфері, яку ви довгий термін часу собі уявляли, планували, хотіли, бажали, да? Але ви не могли це зробити. Ну, але для більшого відсотку все-таки буде саме поїздка, подорож кудись, да, за межі чогось. От таке враження, наче ви вийдете за рамки чогось, чи це в буквальному, чи це в переносному сенсі цього слова. Гаразд. Окей, з чим пов'язана ця поїздка, з чим пов'язаний цей прорив, да, цей рух?
Ну, от сам це і рух, це і є. Знаєте, для когось може програтися момент зустрічі з кимось. Тобто ця поїздка може бути пов'язана з зустріччю. Тобто ви там планували довго з кимось побачитися, зустрітися. Вот. Тому, от знаєте, <laughs> я вам наведу зараз приклад. Я зараз це вам кажу, і от мені просто в голову приліз мій варіант. От як приклад для вас. От через 5 днів до мене приїжджає моя подруга. Ну, по факту, це є і зустріч, і через 5 днів іде приїзд її, так, який довгий термін часу у неї дійсно не міг реалізуватись, вона планувала раніше приїхати. Ну, тобто, розумієте, приклад, от до чого я веду. Але для кого не поїздка, то це якийсь прорив у якійсь справі. <clears throat> Що тут по Верховній Жриці? Що тут по Верховній Жриці? Що карти говорять, що я права? Да, королева кубків. Да, це рух, розумієте? Тут усі карти, дивіться, навіть вісімка жезлів в кінці вийшла. Усі карти, які говорять про те, що іде якийсь рух, те, що довгий термін часу ви от не мали можливості реалізувати, зробити, досягти чогось, так? Ну, тобто ви були в таких от обмеженнях, причому для більшості з вас ці обмеження були зроблені власноруч, якісь страхи, отак як ми тут дивились, да? Страхи, якісь переживання, якісь комплекси, п'яте, десяте. Але ви це зробите. Тобто йде рух, і чіткий рух, да? Чи це вже не важливо, чи це рух з транспортом, чи це ваш особистий рух, чи це просто прорив в справах, розумієте? Тут чітко іде от прорив, чітко. Те, що стояло, те почне якось реалізовуватися. Окей, давайте ще. Ще що протягом 5 днів відбудеться такого вагомого, важливого для вас. Так, ну куди ж без чоловіків, правда? Якийсь чоловік у вас буде фігурувати ці 5 днів. Тут може бути, звичайно, якась активна розмова з якимось чоловіком, інформація від якогось чоловіка або про якогось чоловіка, так? Що ще? Це може бути, звичайно, якщо брати любовну сферу, ну, звичайно, розуміємо, що це за чоловік, да? Це може бути колишній, тому що мечова, господи, заговарююся, мечова стихія. Але якщо це брати не любовну сферу, так, якусь іншу, то це може бути лікар, якийсь спеціаліст в якійсь справі, так, викладач, ну, тобто людина, яка от спеціаліст в чомусь. Трійка чаш. Ну, це явно людина з вашого оточення близького, тому що трійка чаш – це карта така Друзів, близьких, так? Давайте не будемо говорити друзів, скажімо, близьких людей, ті, які поряд біля вас знаходяться часто. А тут може бути з цією людиною зустріч. Зустріч. Ну, я вам скажу, що таке, <laughs> знаєте, навіть не зустріч, ні. Все-таки бачу момент, що тут прийде інформація про якогось чоловіка від третього фактору. Тобто через друзів ви щось дізнаєтеся, або там хтось вам щось донесе, да? Або там через третій фактор, через інтернет ви дещо дізнаєтеся, або побачите про нього. Да? Можливо, він вам дасть про себе знати через інтернет, або там спеціально через якихось ваших спільних знайомих десь там щось, знаєте, про вас запитає або до вас донесе. Тому що тут іде по карті диявол, ну, прив'язка. Тобто щось вас об'єднує. І вас точно, у вас з цим чоловіком, це я вам гарантую, у вас з цим чоловіком є спільні друзі, спільні знайомі, неважливо, тобто спільні якісь люди, які вас об'єднують. Це 100%, тому що у вас є щось спільне, те, що вас об'єднує, те, від чого ви залежні обоє. Ви тут взагалі один від одного можете бути залежні, прям катастрофічно. Для декого з вас прям інформація 100, 100, 100%, що від мами цього хлопця або чоловіка ви можете дещо дізнатися. Саме від мами. <clears throat> Окей, а що дізнатися? Що за інформація? Що це за ситуація? Давайте подивлюся. Ну, тут два варіанти. Тут або ситуація пов'язана з якимось тупіком, да, з якоюсь бездієвістю цього чоловіка, з якимось, знаєте, коли людину розриває на дві частини, і він не може оприділитися, невизначеність отака. От ситуація пов'язана з якоюсь невизначеністю, з якимось глухим кутом, да, ситуація, яка не дає оборотів, яка застрягла, застигла. Рішення якесь може бути, яке людина не може прийняти, до речі. Знаєте, для когось також бачу таку інформацію, якщо це стосується все-таки любовної сфери, то можете дізнатися про те, що якщо ви знаєте, що цей чоловік, да, або там такого гулячого варіанту вітряного, да, і легко може заводити жінок в любовні трикутники, який живе так на широку ногу, да, серед жінок, то ви можете дізнатися, що, не дивлячись на увесь цей Все це його оточення жіноче прив'язане він саме до вас. Тобто ви виділяєтеся на фоні інших жінок. Це навіть може бути таке, що чоловік вам це повідомить, що скаже, що такої, як ти, немає. Ну, такої, як ти, немає. У мене було багато варіантів. Я мав можливість розглянути різні варіанти, але от такої, як ти, немає. Тобто ти чимось виділяєшся на фоні інших жінок для мене. Але тут якийсь іде тупік. Який ще другий варіант? Бо я бачу, тут ще якийсь другий варіант може бути. Ну, в принципі, те, що завис, да, що жертва. Жертва, <laughs> як я казала, жертва любовних трикутників. Тобто тут чітко може, якщо це любовна сфера, чоловік може бути пов'язаний з любовним трикутником. І він на цьому завис, тому він в тупіку і він не може оприділитися. Він, в принципі, знаєте, живе з одною, любить іншу. Ну, тобто, от щось в такому плані. Якщо це не стосується сфери, кохання, давайте я подивлюсь, якщо це не стосується сфери кохання, то про що тут іде мова? Знаєте, <clears throat> навіть якщо це не стосується сфери кохання, то з якимось тут чоловіком все одно буде зависла ситуація. Тобто, чи ви не зможете дійти чогось спільного, чи ви не зможете домовитися, чи ви не зможете вирішити якусь ситуацію. Тобто, зависне якась ситуація, ви будете залежні від його рішення, від його слів, від його, там, не знаю, від, ну, знаєте, скажімо так, від його кінцевого слова. Тобто його кінцеве має бути слово в якійсь ситуації. Ви будете залежні, тобто йому, вам наче як прийдеться чекати від нього чогось. Тобто ситуація зависла, і ви на неї вплинути не можете. Ви, в принципі, хотіли би відстоювати, да, свої позиції для того, щоб якось там, ну, продовжувати рухатися, щось змінити, вийти вже нарешті з цієї ситуації, вистрибнути просто. Але ситуація зависла, тупікова, тобто немає ні туди, ні сюди, хочеться отак от сказати. Це те, що я дійсно тоді сразу побачила по цій карті. Ні туди і ні сюди. Окей, ще що? Ще що карти покажуть нам. Ще що протягом 5 днів. В принципі, більше нічого такого не показує. Четвірка мечів. Четвірка мечів – це, в принципі, карта стабільності, спокою.
Для декого з вас може бути момент, що ви трішечки зляжете, да, прихворієте і там. Тобто по четвірки мечів взагалі це може бути момент, що ви навіть ляжете в лікарню, да, але це не є щось серйозне. Тобто я не бачу хвороби такої, да, тобто це такий момент відлежатися, відболіти. А в принципі, це більше така карта стабільності, паузи, коли, знаєте, буває таке, що от, момент прострації, коли ми сидимо і залипаємо на одну точку і не можемо навіть кліпнути, знаєте, а це такий, наче як період у вашому. От ви будете думати щось, літати десь в хмарах, знаєте, щось там аналізувати. Ну, так, ну, момент втоми, знаєте, коли ви вже не можете проявляти емоції, коли ви вже не можете на щось реагувати, у вас просто думки, на які ви навіть не можете, ну, тобто у вас навіть немає емоцій на обличчі. Ви чисто фізично так от будете сидіти, да, і от я кажу, як прострація, от такий от стан. Йде момент втоми. <clears throat> Над вами зависнуть дійсно декілька якихось запитань або декілька якихось рішень, які потрібно буде прийняти, розумієте? Якась інформація прям зависне у вас в голові, яку треба буде опрацювати, можна так сказати. Да, і тут четвірка йде, бачите, пентаклі. В принципі, я гадаю, що це мені вже показує, що це просто буде стабільність далі. Що більше нічого такого важливого не станеться. Думки, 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 кажу, ви можете зависнути на питанні партнерства. Знову ж таки кажу, це не обов'язково партнерство пов'язане з коханням, так? Тобто це може бути партнерство там на роботі, друзі, не знаю, взаємозв'язки з кимось, розумієте? Це якісь взаємовідносини. Окей, давайте, може, карти ще щось захочуть вам сказати, або більш розкрити цю інформацію, яку я вам зараз озвучила. Ну, нового, я так розумію, тут більше нової інформації на найближчі 5 днів немає. Так. Да, карти говорять, що от просто, знаєте, чекайте, поки це, ну, станеться. Набирайтеся сил. На даний момент вам не треба докладати зусиль ніяких. Вам треба сидіти в зоні комфорту і контролювати процес. Тобто вам впливати на оці ситуації не треба ніяк. Пришвидшувати, чи навпаки відкладати, чи якось там впливати. Ні, абсолютно ніяк. Не докладайте, будь ласка, ніяких зусиль. Сидіть, дивіться, як ситуація, да, набирає обертів, спостерігайте за тим, як відбуваються ці події, набирайтеся сил, тому що я бачу, що тут іде втома, кажу, вплоть до того, що ви можете навіть прихворіти. Сидіть в своїй зоні комфорту, насолоджуйтеся життям, насолоджуйтеся своїм оточенням, своїм затишком, так, і просто контролюйте у вас процес, але не намагайтеся на нього вплинути. Тобто поки що вам не потрібно докладати ніяких зусиль до цього. Так, що тут по тузу жезлів?
Да, ну от бачите, карта дії, те, що я вам щойно сказала, просто карти мені це повторили. Гляньте, карта дії, да, тобто жезла, перекривається павутиною, бачите? Тобто не потрібно робити ніяких дій, тому що ваші дії по колесу фортуни можуть, ну, повернути не туди, куди ви хотіли, привести не до того, що потрібно і що мало би статися, да, за планом. Да. Тобто просто, от я кажу, не пробуйте вкладатися, тому що якщо ви будете вкладатися, це ви більше втратите, аніж отримаєте. Гаразд, в принципі, це все, що мені вирішили показати карти, тому що я бачу, що вже вони починають, знаєте, оце кружляти, казати одну і ту саму інформацію, повторюватися. Тому я так гадаю, що на найближчі 5 днів ось такі ситуації, які я вам описала, мали би реалізуватися у вашому житті. Давайте я подивлюся ще для вас пораду. Порада від карт для вас. Те, що необхідно знати. Скажімо так, для тих, у кого в житті відбуваються, як я вам казала по сигніфікації, так, якісь інтрижки, якісь обмани, лицемірство, оця вся от така от бредота, оця от, знаєте, така нелюдська, ненормальна, неадекватна і аморальна бредота. Я отак це називаю, тому що, ну, лицемірство, зради, брехня, обмани, інтрижки – це все така гидота, що просто, ну, я це не приймаю в житті, мені це не подобається, і я це взагалі намагаюся уникати максимально. І якщо ви хвилюєтесь стосовно цього питання, от коли воно все закінчиться, коли це все, да, якось ліквідується з вашого життя, то щоб ви не поспішали, тому що, ну, це ще буде тривати, щоб ви були готові до того, що цей шлях ще довгий. І що ви ще певний термін часу можете дійсно знаходитися серед оцього всього бредоцтва, яке я вам назвала. І що ви можете з цим стикатися. Тому, як я бачу пораду, да, намагайтеся ізолюватись, отак як тут, бачите, ховається людина, намагайтеся при можливості, да, наскільки у вас вистачить можливостей, Ховатися від цього всього. Ізолюйте себе від якоїсь оцієї, від цього списку, який я вам озвучила. Та? Тому що шлях у вас ще довгий, і стикатися ви з цим ще будете довго, щоб ви не розраховували, що це в один момент зараз візьме і закінчиться все. І одразу ваше оточення стане приємним, і люди будуть одразу такі всі тішитися за вас і за ваше щастя і благополуччя, і бажати вам всього найкращого від щирого серця. Не розраховуйте поки що на це. Да, тобто, знаєте, таке враження, наче, ну, в принципі, те, що я сказала, да, не поспішайте <clears throat> сприймати ваше оточення якимось дуже благополучним. Да? Не сприймайте усі, не, господи, не поспішайте усім довіряти, не поспішайте вірити, да, усім. Ну, тобто, якщо ви боїтеся, от що, до прикладу, не боїтеся, а якщо ви розраховуєте на те, що от ваше щастя прийде дуже-дуже скоро, поки що ще не розраховуйте на це. Повноцінно щасливими і мати повноцінно щасливе оточення ви поки що не зможете дуже швидко. То ви поки зависаєте на цьому моменті. Це ще період, ви поки являєтеся жертвою цієї ситуації. Да, от я про це і кажу. Це я вам і кажу. Вам треба поки що просто намагатися балансувати, да? Тобто адаптовуйтеся, нікуди не поспішайте, не намагайтеся змінити ситуацію. Просто поки що пливіть за течією, але намагайтеся, да, триматися на плаву. Тому що тут є дуже багато ситуацій, від яких ви залежите. Ось таким був розклад. Сподіваюся, що інформація для вас була корисною. Сподіваюся, що для вас усе було зрозумілим. Я дуже вдячна вам за те, що ви мене так мотивуєте на розвиток моєї діяльності. Ви дуже мене мотивуєте, тому що дуже багато умов в моєму житті складаються так, що я просто не можу реалізовувати те, що я заплановую. Але те, як ви реагуєте, як ви мені пишете, ваші всі ці відгуки, ваша активність, це все просто, знаєте, мене прям піднімає. Піднімає для того, щоб я щось робила. Справді, я намагаюся навіть знаходити хвилини для того, щоб зняти якісь відео або там щось закинути вам в Інстаграм, навіть коли немає можливостей. Тобто я шукаю якісь хвилинки, щоб це зробити, тому що бачу, що ви мені пишете, що ви чекаєте, що ви розраховуєте, що ви сподіваєтеся, надієтеся, і мені, знаєте, якось хочеться, хочеться взяти і це зробити для вас. Що ж, дякую вам, як зазвичай, величезне дякую. І не прощаюся з вами, кажу вам всього-навсього до зустрічі.